Доброго ранку, малята! Як навколо подивлюся, усім серцем посміхнуся, рідним краєм я пишаюсь, до землі йому вклоняюсь.
Подивіться, яка краса! Ви теж, дітки, любите милуватись красою природи? А як ви розумієте, що таке природа?
Щоб вам, дітки, пояснити, ми запросили на наше заняття мудру сову Соломію.
Рада вітати вас, дітки. Природа – це все, що нас оточує, крім того, що зроблено людиною. Це ліси, поля, степи, рослинний та тваринний світ. Природа – це наше життя. Давайте пограємо у гру «Природа чи не природа?». Ось стіл. Це природа? Ні, він зроблений людиною. А це дерево – природа, бо це рослина. А тепер спробуйте самі. Ось річка. Так, це природа. А машина? Ні, це не природа. А сонце? Звісно, це природа. Ось пісок. Теж природа. А тістечко? Ні, це не природа. Ось дощ. Звісно, це природа. А сукня? Ні. Ось заєць. Це природа. А планети різні. Теж природа. А це телевізор. Не природа, а людина – це природа.
Людина живе на планеті Земля і користується багатствами природи, водою, рослинами, тваринами, повітрям та іншими скарбами землі. Не буде природи, не буде нас. Люди, знищуючи природу, знищують себе.
Як же ми особисто можемо зберігати природу? Треба завжди пам'ятати і дорослим, і малятам. Усі рослини та тварини вкрай потрібні для людини. Слід усім запам'ятати, тварин треба захищати, їх оселі не руйнувати.
Не руйнуйте, дітки, пташині гнізда, садіть з батьками дерева.
Чистоту повітря потрібно берегти. Не можна палити листя і сміття. Дим забруднює повітря. Забрудненим повітрям шкідливо дихати.
Не тільки люди потерпають від забрудненого повітря, але й птахи, і тварини. А ви знаєте, скільки сміття люди залишають у лісі? Всюди люди поспішають, слід недобрий залишають, цінувати красу не звикли. Де гуляють, там смітник.
Діти, навіть краплину води завжди зберігайте. Бруднити її не дозволяйте. Важко людині, рослині, тварині, якщо не стане води Україні. Щоб чиста та цілюща вода була завжди, потрібно її берегти. Все живе помирає без води.
А що ви, дітки, робите для збереження води? Мабуть, даремно не витрачаєте її. Ми можемо планету ще зберегти. Здорова планета – здоровий ти. Здорова наша рідна земля, здорова кожна сім'я.
Все, що є в природі, треба оберігати. Що дала природа, не руйнувати.
Вчіться милуватися красою природи та берегти її. До побачення, малята! Була рада з вами подружитися.
До побачення, до нових зустрічей!